Культурний центр Центральної міської бібліотеки став справжнім культурним хабом і одним із улюблених місць горішньоплавнівців. Одним з напрямів роботи, яка там проводиться, є організація цікавих некомерційних майстер-класів, про які нам розповіла ведуча організатор культурно-дозвіллєвої діяльності в міській бібліотеці Яна Клименко.
Одним з напрямів роботи культурного центру є проведення, організація творчих майстер-класів. Ми проводимо ці майстер-класи на постійній основі. Ідея цих майстер-класів в нас зародилася ще влітку минулого року. Ми вирішили, що в час такий складний, як зараз, потрібно трошки відпочивати серцем, душею, мізками, і тому творчість – це саме те направлення, яке розслабляє людину всередині і дає відпочити повністю нашому організму. На наших майстер-класах присутні від маленьких людей до дорослих людей і шістдесят плюс. Це все ми називаємо нашою молоддю. Ми намагаємося дати нашій молоді такий простір, де вони можуть прийти, забути про буденність, забути про проблеми, забути про все на світі і просто поринути в цю атмосферу людей, в цю творчу атмосферу, спокійну, такий релакс, і забути про все, і просто-просто відпочити, насолодитися моментом тут і зараз. За весь цей час ми провели безліч майстер-класів. Це були креативна афірмація, де ти малюєш просто від серця і потім пишеш якусь одну фразу, яка торкається твого серця. Було майстер-клас в нас це плетіння в стилі бохо, де було дуже цікаво, бо кожна людина, вона вибирає різні, різні детальки, з яких складається потім картина. У нас було дзеркальце. Ось, в нас була арт-кава, це для е, полюбляючих людей каву. В нас тут було просто аромат кави, і ми малювали саме з густком кави. Це було дуже гарно, дуже смачно. Кожен повісив потім свою картину або подарував комусь, або повісив себе вдома. У нас був майстер-клас з рідкого акрилу. Кожна майстриня, яку ми запрошуємо до нас в культурний центр, ми з ними ретельно спілкуємося, ми їх підбираємо так, щоб це було, йшло від серця. Тобто, знаєте, коли людина тобі підходить, то це означає, що вона Своїм посилом теплим, своїм творчим вона передасть це людям. Головне, щоб наші майстрині, вони так само любили те, чим вони займаються, так само, як і ми. Ще в нас були майстер-класи новорічні. Ми слідкуємо за календарем, ми підбираємо наші майстер-класи, щоб це було не просто так, а щоб це було актуально на даний момент. Дуже багато людей було на новорічному заході, тому що це можна було залишити як і вдома, так і подарувати своїм рідним та близьким. Ще в нас було майстер-клас «Розмалюй шопер». Це було підв'язано до екологічного моменту нашого життя зараз, тому ми замінюємо пакети на екологічні шопери. Кожна людина змогла його розмалювати, як вона хоче, і використовувати в повсякденному житті. А ще в нас проходять кожну середу нейрографіка, це психологічна творча зустріч з людьми, де ми запрошуємо спеціаліста, яка допомагає людям поринути внутрь себе і подивитися, почути себе, прислухатися до себе і випльоскувати усі свої емоції на листочок паперу. Тим самим вона роз'яснює, пояснює, що відбувається в тебе всередині, і може когось підштовхнути на щось, на якісь зміни або на якісь дії. Кожен майстер-клас я особисто присутня, і я не тільки спостерігаю за нашими учасниками, а я й особисто приймаю участь у цих заходах. І я можу сказати, що я не тільки бачу, як люди після цих заходів, івентів, вони змінюються, як вони йдуть з посмішками, а я ще й проживаю це на собі. Я так само змінююсь, я так само відпочиваю, тобто це не просто слова, це те, що ми використовуємо і в своєму житті. Хочу сказати, що дуже вдячна культурному центру за надання нам такого приміщення, гарного, сучасного, з усіма комфортами, за те, що ми можемо тут збиратися, проводити класно час, тому дуже вдячна за це. Вони розділяють разом з нами ці заходи і за те, що вони надають нам змогу бути тут і зараз, і відпочивати і серцем, і душею. В цьому місяці, в квітні, ми вже розпочали наш цикл майстер-класів. І останній в цьому квітні майстер-клас це буде «Подаруй нове життя своїй старої річі». Так, це теж як екологічний момент, так і творчий. У нас у кожного є, наприклад, в шкафу якась річ, яку нам шкода викинути, але ми можемо її дістати, прийти сюди, і нам допоможуть її розмалювати, дати їй нове життя. І зараз м, доповнити якимось її речами, моментами, що вона буде стильною на даний момент, і почати її вдягати, використовувати зараз в повсякденному житті. Е, Тож запрошуємо кожного, ви можете дивитися е, анонси, новини на сторінках Фейсбука, на моїй сторінці, на сторінках Інстаграм. Можете підписуватися, лайкати, репостити, розповідати своїм друзям та приходити. Або за номер телефону завжди можна записатися, аби дізнатися е, різні деталі.